Сім'я Патріка — невеличка сім'я. Ви коли-небудь задумувались про предківство цієї сім'ї? Сьогодні я покажу вам всю сім'ю Патріка. Щоб дізнатись все предківство сім'ї Патріка, нам потрібно перенестись багато, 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 багато поколінь тому. Або багато століть тому. Саме там ми зустрічаємося з предками Патріка. Це не хто інші, як королівські королева Плесені і король Амеба. Вони були королем і королевою Бікіні Ботома. У короля і королеви було двоє дітей. Першою була дочка принцеса Талса, яка вийшла заміж за міського шута Йоріка. Це уміння Йоріка перенеслося до його правнука Патріка. Інша дитина — син, який називається принц Каллус, який чимось схожий на дельфіна. Але Патрік не виглядає як дельфін, на відміну від його прадіда. Принц Каллус вийшов заміж за принца Дінгуса. Да, ви не почули. Він вийшов заміж за принца. У принца Каллуса і принца Дінгуса народився син Карл. Цікаво, що знати, що Карл – це перший і єдиний член сім'ї Патріка, хто не має дітей. Ось де його гілка і закінчується. Сімейне дерево продовжується на бабусі Патріка Ма Такет. Та сама бабуся Патріка, яка страждала мозолями на ногах. І вона зробила каву як ліки. Але це їй не заважало вийти заміж за Біллі Боба Стара, який чимось схожий на ковбоя. У них було двоє дітей. Одним із них був Герб Стар. Герб Стар одружився з Марджі Стар, і вони стали батьками Патріка. Саме Патрік навчився від деяких своїх предків різним знанням. Один із них – це бути дурним. Але у Ма і Біллі Боба було вже двоє синів. Другий – це реальний шок. Ось Слагго Стар, який батько не іного того, як Гері. Тут ми відкриваємо два відкриття в сім'ї Патріка. Перше, ми дізнаємося, що Гері і Патрік насправді двоюрідні брати.
І друге, що Слагго був першим сином Ма, що робить Гері повним королем Бікіні Ботома, повним, правдоподібним королем Бікіні Ботома. Ось і все сімейне дерево Патріка.